В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Притча, яку ми сьогодні чули з Євангелія, це притча про сіяча, де сім'я або зерно, це мається на увазі Слово Боже. І Господь каже: отож, спостерігайте за собою, як ви слухаєте. Тому що дійсно ми порою слухаємо, але ж чомусь трапляється так, що зовсім не те, що промовлялося. І Господь далі продовжує, бо хто має, тому дасться, а хто не має, то у того відбереться те, що він думає мати. Господь хоче зауважити про те, щоб ми звернули увагу, з яким серцем ми слухаємо те, що каже Господь нам в Євангелії. З яким дійсно серцем ми це сприймаємо, чи серцем тієї людини, яка цілий день бігає серед вуличного натовпу, міських реклам, чи перебуває в розмові, сидячи на лавці десь там у під'їзді, чи людини, яка має неглибоке серце, тому вона побоюється залишитися наодинці з самою собою, щоб проаналізувати своє життя, чи людина, яка думає, тобто переживає, як краще зберегти свої заощадження на так званий чорний день, тобто подумати про своє майбутнє, щоб бути спокійним за нього, чи людини, яка все своє серце цілком поринає саме у турботу про матеріальну сторону життя, чи все ж таки знайдуться люди з таким серцем, про яке каже Господь, з чистим і добрим серцем, слухаючи Слово Боже, і бережуть його, і приносять плід в терпінні. Окам'яніння нашого серця, яке зараз можна спостерігати все частіше, частіше, байдужість, бездушність, це є теж свого роду сіяння. Тільки це є сіяння саме бур'яну, який заглушує ріст доброго зерна. А Але це одне. Адже є більш небезпечніше сіяння. Це сіяння хибне, негативне, тобто перекручування Слова Божого. Тут ми маємо на увазі не лише сектантів, ми згадуємо жахливе попередження святителя Феофана Затворника, який казав, що настане час, коли все буде поверхнево і символічно в церкві, тобто усі чини, устави, слова збережуть лише зовнішню форму, а всередині буде повна зрада Духу Христовому. І скільки от в нашому православному середовищі ми можемо це спостерігати, скільки витрачається уваги, енергії і часу для того, щоб порозмовляти, наприклад, там про коди, зараз QR-коди, чи про якісь сумнівні пророцтва, достовірність яких не перевірена, чи дійсно так казала та людина, чи зовсім інакше, чи там про старців, чи про патріархів, чи про печатку Антихриста, про кінець світу, про якісь там плани, там експерименти і тому подібне. Але ж про Господа нашого Ісуса Христа, вічного глави церкви і Спасителя світу, люди останнім часом все менш і менш згадують. Христос стає часом мало кому цікавим. Він стає чимось другорядним. І я згадую слова Владимира Висоцького, який там таку фразу сказав, що тільки жаль мені розп'ятого Христа. Дійсно, дійсно, це якраз от стосується цього нашого такого настрою. І повертаючись дійсно до цього, Господь хоче все-таки показати людям їхню оману. Він викриває цю оману в Євангелії, де відбувається така картина, коли робиться зауваження Господа його учням, чому твої учні порушують передання старців, І Господь у відповідь їм каже: а чому ви порушуєте заповідь Божу заради передання вашого? І далі Господь починає цитувати слова пророка Ісаї. Наближаються до мене люди ці устами своїми і шанують мене лише язиком своїм, а серце їхнє далеко від мене. Марно вони мене шанують, навчаючи вченням і заповідям людським. Ми часто зустрічаємо такі поради у святих отців, що потрібно читання Євангелія, так само, як і молитву, включати до нашого щоденного правила. І необхідно читати Євангеліє. Коли ми читаємо Євангеліє, то ми з часом починаємо помічати, яка нездоланна прірва між тим, що ми читаємо кожен день, і між тим, що ми робимо кожен день. Поки ми не почнемо намагатися жити по Євангелію, саме по Євангелію, ми не зможемо ніколи пізнати Його божественної сили. І тому святитель Ігнатій Брянчанинов, він каже: читай книгу життя, життям читай книгу життя. Ось, і тоді нічого в нашому, якщо ми так не читаємо, то нічого в нашому житті не змінюється. От, і не змінюється як і в внутрішньому житті, так і в зовнішньому житті. І, зокрема, тобто, ще повинно прийняти до уваги те, що це прочитування може бути нам суд і осудження, так само, як причастя, коли ми до нього приступаємо, не розмислюючи про тіло і кров Христову, як попереджає апостол Павел. І потрібно звернути увагу до того, на досить важливі речі, що часто буває так, що в Євангелії є місця, слова і заповіді Христові, котрі, коли ми починаємо читати, то ми тоді швидко їх перегортуємо, от, і свідомо закриваємо очі на них і біжимо від них, тому що ми тут зустрічаємо таке, скажімо, ну, пряме, особисте звернення Господа до нас самих. Але ж нам потрібно, я думаю, все-таки зупинитися на цьому, повернутися до цих слів, до тих заповідей, от, котрих ми полохаємося і стараємося уникнути, Ми повинні, як каже святитель Феофан Затворник, по-справжньому злякатися, що по суті ми противимося Духу Святому. От, наприклад, людина любить читати про ревність, любить читати там про правду, не тільки правду не Божу, а там хоче свою захистити правду, правду людську. Але коли знаходить місце, де говориться про любов і смирення, то їй там вже не цікаво те читати, тому що це її якби викриває, от, да, показує її помилку, її оману. От так от буває, от ми порою читаємо, як читають сектанти. От там в них є місця, котрі вони підкреслюють, виділяють особливо, а інші взагалі не беруть до уваги. Так і от ми психологічно ставимося до прочитування Євангелія, до його сприйняття. От. Преподобний Іоанн Ліствичник дає дуже такий важливий критерій. Він каже, що на істинного пастира укаже саме любов, тому що такий пастир, він намагається лікувати душі, а не калічити. Він не потурає душевним хворобам людини. І саме за любові віддав на страждання, на смерть себе великий пастир Христос. Священносповідник Никон Воробйов пише у листі: постарайся домогтися, полюбити святителя Ігнатія Брянчанинова, тому що усі його твори взяти саме святих отців, які були істинними і Богом навченими пасторами, тому що він говорить про саме найважливіше – покаяння. А покаяння і є саме ті двері, котрі ведуть нас до вічного життя. Постарайся, щоб в тебе частіше був покаянний настрій, тому що від нього народжується страх Божий і смирення. А від страху Божого і смирення виникає любов до Бога. Останнє не може бути без попереднього. Там, де немає покаяння і смирення, там все марно і є тільки один самообман. Амінь.